Доброго дня! Пропонуємо на продаж будиночок під реконструкцію, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаської області. Зараз перед вами доволі таки хороший гараж. На одному фундаменті з гаражем знаходиться декілька сараїв та погріб. І з правої сторони ми бачимо сам будинок. Будинок глинобитний, обкладений цеглою, фундамент цегляний, перекриття у нас дерев'яне і вкрите шифером. Вікна, відповідно, дерев'яні. Будиночок із спорудами знаходиться на земельній діляночці в двадцять три сотки. Локаційно дуже гарне місце. Знаходиться по центральній вулиці, асфальтована вулиця, поруч магазини, школи, садочки та вся інфраструктура села. Зараз ми бачимо подвір'я. Запрошуємо на перегляди.